В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся. Ситуація на Дніпропетровщині. Засуджено вбивць фермера. тридцять ноутбуків виграли школярі Веселівського ліцею. Про це та інше у нашому випуску новин. Отже, ми починаємо. На Дніпропетровщині без ворожих атак. Будьте обачні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Загроза артобстрілів у нас залишається. Не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
У Солонянській громаді на Дніпропетровщині з початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток тисячу двісті п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Серед них понад чотириста дітей, близько шістсот осіб пенсійного віку та маломобільних людей. Для останніх один з благодійних фондів сьогодні передав автомобіль. Деталі знає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Сьогодні наша знімальна група перебуває за межами обласного центру. Ми на виїзді у Солонянській громаді, а саме в ес ем те Солоне. Саме у цьому населеному пункті справді перебуває багато вимушених переселенців, і серед місцевих мешканців та внутрішньо переміщених осіб є маломобільні групи населення. Звичайно, міжміський транспорт між Дніпром та ес ем те Солоне діє, але все ж таки потрібен більш спеціалізований транспорт для перевезення маломобільних груп населення. І саме сьогодні для громади фонд «Право на захист» передає спеціалізовану автівку, яка вже обладнана для перевезення маломобільних груп населення. Саме вона, автівка «Пежо», стоїть за моєю спиною.
Уявіть, що ваше майно просто знищують без попередження на ваших очах. У таку несправедливу ситуацію потрапив дніпрянин Микола і звернувся на гарячу лінію телеканалу D один.
Носят.
Микола – власник гаражу, точніше, вже цього порожнього місця, яке залишилось від гаражу.
Мне пришлось, я был
З початку широкомасштабної війни Микола втратив роботу і, відповідно, свій дохід.
километров от города.
Стало важко.
Пришлось добираться сюда.
З того часу він припинив сплачувати кошти за користування гаражем, а до цього щомісяця вносив двісті шістдесят гривень до міського бюджету.
Я приехал, его частично уже спиляли.
Одного ранку без попередження у своїй манері представники міської ради огородили майно стрічкою, вдерлися у гараж, викинули особисті речі чоловіка, наче це не потріб, та демонтували його. Це вулиця Тероборони, колишня Молодогвардійська.
Позвонил сосед, э, э, сказал о том, что мой гараж сносят. М, э, Мне пришлось, я был за сто километров от города, э, пришлось добираться сюда. Я приехал, его частично уже спиляли. На каком основании сказали о том, что он подлежит сносу, так как, получается, я не, не заплатил вовремя за гараж. Достался, получается, у меня отец был инвалид, он э, получил этот гараж, государство тогда дало. Ну, вот по документам, то, что у меня находится с девяностого года, он был оформлен на моего отца.
Ви переоформили гараж на себе?
Да, я переоформил, я же говорю о том, что м, я даже без понятия, что мне делать дальше.
Згідно з рішенням міської влади, людей повинні заздалегідь інформувати про демонтаж споруди через засоби масової інформації. Питання, через які? Де перелік цих ЗМІ? Коли списки мають оприлюднювати? Фізично людина не може моніторити усі інформаційні джерела.
Я когда задал вопрос, есть ли у вас решение суда, у нас есть решение исполкома. А исполком — это что, судебная инстанция? Это не судебная инстанция. Потому что вы поломали, попиляли замки болгарками. Вы вс- по- поломали это, выбросили имущество. Не коммунальная машина, это коммунальная. Было две машины. Одна была э, «Газель», а другая, по-моему, ну, тоже типа «Газели». Люди рабочие, откуда они, что. Одно единственное, что меня удивило, что была э, муниципальная варта.
Позвонил сосед, э, сказал о том, что мой гараж сносят.
За словами пана Миколи, під час демонтажу були присутні працівники інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Частіше за все, на таких насильницьких заходах комунальники чинять свої дії під захистом комунального підприємства «Муніципальна варта».
Мне пришлось, я был за сто километров от города, э, пришлось добираться сюда, я приехал, его частично уже.
Це силовики, які наче повинні здійснювати громадський контроль та слідкувати за порядком у місті, а натомість кришують розбої.
Справа в тому, що воєнний стан зовсім не зупиняє обов'язок сплачувати за ці гаражі. Тобто в нас в міській раді було прийнято рішення, що під металевими гаражами знаходиться земля міста, громади, тож за неї треба сплачувати оренду. А якщо її не сплачувати, то настають певні наслідки. Приходить міська влада в вигляді там своїх комунальних підприємств, благоустрія чи хто там приходить, і зносить ці гаражі. В мене двояке відношення до цього. Ну, по-перше, гараж все ж таки, хоч і знаходиться на міській землі, однак це є власністю громадянина, а, тому його зносити можливо виключно при наявності рішення суду. І якщо рішення суду немає, то зносити його не можна.
Під час знищення майна представники інспекції з питань благоустрою посилалися на рішення міської ради. Наприклад, в одному з таких рішень налічується більше двохсот гаражів і різних споруд з адресами, які потрапили під демонтаж. Це війна, яку веде міська влада зі своїми ж мешканцями. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.
А ми продовжуємо випуск. Кремль переслідує незалежну журналістику не тільки усередині своєї держави. Він нівечить її і на війні. Росіяни бомбардують українські телевежі, обстрілюють автівки з написами «Преса», убивають і катують журналістів. Їх не зупиняють міжнародне гуманітарне право чи базові моральні принципи. Щоб проінформувати суспільство про актуальний хід розслідування злочинів проти українських медійників, Національна спілка журналістів разом з правоохоронцями провела круглий стіл, де обговорили можливість притягнення росіян до відповідальності. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
В період окупації Херсона одним з головних джерел інформації для містян було інтернет-видання «Кавун Сіті». Журналісти зсередини розповідали про всі події, хоча самі постійно перебували під загрозою викриття.
Один раз я бачила тих, хто за нами приїхав, це були, як на, на мій погляд, представники Ф С Б, ну, характерна, знаєте, там зовнішність.
Тоді пані Євгенії вдалося непомітно втекти, але всі чотири з половиною місяці, які вона пробула під окупацією, доводилось постійно переховуватись, адже її шукали на найвищому рівні. Допомагали росіянам медійники-колаборанти, які після звільнення міста втекли до Росії.
Локації нам підказували друзі, знайомі, знайомі. Взагалі в цей час дуже ем, крута була співпраця між мешканцями міста, особливо коли вони знали, що ти людина більш-менш відома, вони тобі намагались допомогти, тобто нам лишали ключі від квартир, від будинків для того, щоб ми могли сховатись.
Для окупантів одним із пріоритетних цілей були саме журналісти. До них ледь не в першу чергу вламувались росіяни з метою або змусити працювати на себе, або ліквідувати загрозу, розповідає голова Національної спілки журналістів України.
Росіяни, загарбуючи українські території, одразу ж негайно запускали якусь таку кампанію нейтралізації журналістів місцевих, бо фактично для росіян незалежні від них журналісти із ЗМІ – це пряма загроза, бо фактично вони розбивають російську пропаганду, яка є інструментом поневолення, інструментом упокорення там українців.
п'ятнадцятого березня у прес-центрі Національної спілки журналістів пройшов круглий стіл, де правоохоронці прозвітували про розслідування злочинів, вчинених росіянами проти медійників.
Загалом за цей період нами розпочато п'ятдесят чотири кримінальних провадження за будь-якими фактами. Це стосується і загибелі журналістів, а ми зафіксували двадцять дев'ять таких фактів, сімнадцять фактів поранення журналістів і дванадцять – це позбавлення права пересування, тобто дванадцять журналістів зараз знаходяться на непідконтрольній території.
Ми наголошуємо на тому, що воєнні злочини не мають строку давності, і тому винуватці, весь ланцюжок, виходячи від людей, які давали відповідні накази, і до людей, які тиснули на спусковий гачок, вони будуть притягнуті до відповідальності.
За даними Національної спілки журналістів України, з початку повномасштабного наступу загинули щонайменше п'ятдесят один медійник, серед них п'ять іноземці. Правоохоронці переконують, всіх росіян притягнуть до відповідальності, адже військові злочини не мають терміну давності. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Ми переходимо до кримінальної хроніки. П'ять років тому ця трагедія викликала жах у мешканців області. У Криничанському районі було жорстоко вбито фермера. У будинку, крім господаря, перебували шість членів сім'ї, в тому числі двоє малолітніх дітей. Зловмисники зв'язали присутніх та почали вимагати гроші й коштовності. Фермера катували та допитували. Після заволодіння коштовностями та грошовими коштами у розмірі півмільйона гривень нападники нанесли чоловіку чисельні удари по тілу та смертельне ножове поранення у грудну клітину. Чи вдалося встановити вбивць, деталі справи повідомив начальник відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Віталій Самоткан.
По справі було проведено близько десятка різноманітних експертиз, проводились опізнання, проводились також, так, також слідчі експерименти.
Доволі довго допитували потерпілих осіб, оскільки один з потерпілих був підданим Великобританії. Це зять фермера, чоловік однієї з його дочок. І тривалий час він не міг прилетіти, та ми не могли його допитати, але все ж таки вдалося. У нас там розгляд цього кримінального провадження припав на ковідні часи, коли були закриті кордони і неможливо було провести його допит. Але все ж таки вдалося довести його допитати та довести провину всіх учасників. Також враховується <clears throat> поведінка учасників, велика кількість і адвокатів, і у нас троє обвинувачених. Тому також ці фактори, велика кількість матеріалів кримінального провадження, яка досліджувалася в ході розгляду, там близько тридцяти-тридцяти п'яти томів. Тому судовий розгляд тривав доволі довго. Також спочатку до суду було відправлено кримінальне провадження щодо однієї особи, а двоє обвинувачених перебували в розшуку, і вже після того, як їх відповідно знайшли і обвинувальні акти скерували до суду, судовий розгляд відповідно ж почався у нас спочатку відносно всіх трьох обвинувачених. Особи під час судового розгляду свої провини не визнали, проте прокурор обласної прокуратури довели їхню провину. Всім трьом учасникам вказаного злочину було обрано найсуворіше покарання, передбачене законом, це довічне позбавлення волі. Врешті-решт ми отримали, на мій погляд, і законний, і обґрунтований, і справедливий вирок.
А ми продовжуємо і переходимо до спортивних новин. Україна вперше в історії виграла золото на Кубку світу з артистичного плавання, що проходить у канадському Макремі. двадцятиоднорічна харків'янка Марта Федіна виборола золото у технічній програмі серед жінок-одинаків. Вона отримала високу оцінку за виконання, що дозволило їй посісти перше місце. У рамках однієї восьмої фіналу Ліги Європи футбольний клуб «Шахтар» зіграв матч-відповідь проти нідерландського «Феєнорда». Українська команда поступилася з рахунком сім один. Єдиним голом у ворота «Феєнорда» у кінці матчу відзначився Кевін Келсі. Це дебютний гол для новачка донецького клубу на Євроарені. Нагадаємо, що перший матч команди зіграли в нічию один один. Таким чином «Шахтар» припиняє виступи у цьому сезоні Єврокубків. І наостанок випуску про погоду на завтра, вісімнадцяте березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вночі до восьми градусів тепла вдень. Вітер північний до п'яти метрів на секунду, вологість повітря складатиме дев'яносто відсотків.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі у подальших випусках на телеканалі.